Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак. І сьогодні поговоримо про збірну України. Попереду у команди Олександра Петракова вирішальні поєдинки Ліги націй. В якому настрої, в якому складі підходить наша збірна до цих матчів, детально проаналізуємо у цьому матеріалі. Тому обов'язково додивіться до кінця, буде дуже цікаво. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на YouTube канал Football Hub, ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Збірна України готується до завершальних матчів групового етапу Ліги націй. Команді Петракова доведеться зіграти три гри за майже тиждень. До такого пекельного календаря нашим збірникам вже не звикати. В червні українці зіграли 5 матчів за 14 днів. На вересневий збір ще додався перенесений поєдинок першого туру проти Шотландії, з якого команда Петракова і розпочне свій спринтерський забіг. За три тури до завершення групового етапу збірна України є лідером своєї групи. Після половини зіграних матчів у команди Петракова дві перемоги, одна нічия і, відповідно, 7 очок. На один бал менше має Шотландія, трохи позаду Ірландія. Але боротьба за перше місце і підвищення до дивізіону А буде саме між Україною та Шотландією. Тим паче, що попереду саме два поєдинки проти шотландців, в яких усе вирішиться. Шотландські вболівальники точно не забули нашу феєричну перемогу у Глазго в півфіналі плей-офф за вихід на чемпіонат світу. І Гемден Парк приготує збірній України особливо теплий прийом. Цікаво, що на Гемден Парк проти Шотландії українці грали двічі, і в обох випадках матчі завершувались з рахунком 3-1. У 2007-му під час відбору на Євро 2008 збірна Олега Блохіна програла 1-3 і в підсумку зайняла аж четверте місце в групі, поступившись Італії, Франції і Шотландії. Ну а навесні 22-го у плей-офф на чемпіонат світу збірна Олександра Петракова вже перемогла 3-1, але до фінальної частини турніру все одно не потрапила, програвши Вельсу. Але якою буде збірна України у цих матчах? Олександру Петракову довелося суттєво змінювати ростер футболістів. Частково через неналежну фізичну форму, ще частково через травми. Отож ми порівняємо склади збірної України на червневі поєдинки і вже на майбутні матчі у вересні. Розпочнемо із голкіперської позиції, де, мабуть, найбільша втрата – Георгій Бущан. Воротар «Динамо» був нещодавно прооперований і починає курс реабілітації. І для «Динамо», і для збірної України Бущан – це ключовий гравець. Андрій П'ятов завершив виступи у збірній. Натомість знову у збірній конкурент П'ятова по «Шахтарю» Трубін і воротар Реала Лунін. Також свої чергові виклики отримали Різник і Волинець. Ось тільки зіграти чи бодай бути в заявці на матч проти Шотландії Євген Волинець не матиме можливості, оскільки голкіпер Колоса був в останній момент довикликаний замість Георгія Бущана, відповідно, в нього немає британської візи і можливості виготовити документи за такий короткий проміжок часу просто не було змоги. Серед захисників не отримали виклик на осінні поєдинки збірної України динамівці Сирота і Попов.
Перший через жахливу гру і постійні привози в «Динамо», другий через травму. Натомість повернувся до національної команди Сергій Кривцов і отримав шанс партнер Кривцова по «Шахтарю» Богдан Михайличенко. Вже звично для Петракова в списки викликаних оборонців серед легіонерів потрапили Миколенко і Качараба. Ну і не обійшлося без представництва «Динамо», хоч і у скороченому вигляді. Караваєв, Забарний і Тимчик також із командою. Дещо дивно виглядала ситуація із Едуардом Соболем, адже захисник Брюге отримав виклик до національної збірної. Однак 18 вересня вранці УАФ офіційно повідомила, що Соболь не допоможе національній команді через травму привідного м'яза. Однак в той же день ввечері Соболь зіграв за Брюге, провівши на полі 19 хвилин. Ось як прокоментував цю ситуацію пресаташе збірної України Олександр Гливинський.
Його вихід на поле став для нас сьогодні несподіванкою. Вчора він зателефонував головному тренеру і сказав, що у нього пошкодження. Він потребує операції і не зможе взяти участь у зборі. Можливо, лікар клубу йому дозволив сьогодні зіграти? Нам про це невідомо.
Дещо згодом коментар надав сам Едуард Соболь.
Наразі ця проблема спричиняє відчутний дискомфорт, однак у разі необхідності я можу вийти на поле. Тому головний тренер Брюге вніс мене до заявки і випустив на заключні 20 хвилин гри. Однак лікарі наполягають на видаленні гематоми, кажучи, що в подальшому можуть бути ускладнення. Діагноз клубного лікаря я надав лікарям збірної, і вони погодилися із цим, оцінивши можливі ризики та наслідки.
У півзахисті збірної України відбулися точкові зміни. Не прибули на збір травмовані Зінченко і Шапаренко. Натомість повернулися до команди Коваленко та Ігнатенко. З-поміж нападників Олександр Петраков цього разу вирішив обійтися без Данила Сікана і викликав лише двох форвардів – Романа Яремчука із Брюге і Артема Довбика із Дніпра-1. Цікаво, кому Петраков надасть перевагу на позиції нападника – Яремчуку, який має статус першого форварда збірної України, але забив тільки один м'яч цього сезону і не має стабільного місця в складі Брюге. Чи Артему Довбику, який в останніх поєдинках почав забивати. Форвард Дніпра-1 створив усі три м'ячі команди в матчі Ліги конференцій проти Аполлона. На рахунку Довбика 2 голи і 1 асист, плюс звання найкращого гравця другого туру. І також гол в останньому матчі УПЛ проти Металіста 19-25. Якщо підбивати підсумки по розбору заявки гравців збірної України, то найперше, що кидається в очі – скорочення кількості гравців «Динамо». На весняно-літньому зборі їх у складі було 8. На осінні поєдинки Олександр Петраков викликав тільки 5. З одного боку, звичайно, чи не головний фактор такого зменшення кількості гравців «Динамо» – це травми. Точно до такого списку можна віднести Бущана і Шапаренка, ну і частково Попова. Але за усієї поваги до гравців «Динамо» і збірників у складі київського клубу, те, що грала команда на старті сезону, важко назвати футболом. Можна також поглянути і на резерв збірної України. Хто в разі якогось форс-мажору буде у списку перших на місце в команді? Тут Артем Бєсєдін із «Динамо», Єгор Назарина із «Зорі» та дует Дніпра-1 Едуард Сарапій та Олексій Гуцуляк.
Якщо ж ті гравці, які грають в УПЛ, у нас щотижня на виду, то як справи у наших легіонерів, у ключових футболістів збірної України напередодні вирішальних матчів Ліги націй? Поглянемо статистику ігрових хвилин у цьому сезоні четвірки нашої збірної: Миколенка, Малиновського, Яремчука і Ярмоленка. Кількість матчів і кількість хвилин кардинально різняться між собою, тому надамо перевагу саме проведеному на полі часу. За цим показником абсолютний лідер Віталій Миколенко. 7 матчів без замін і 630 хвилин на полі. Найбільшу кількість ігор провів Роман Яремчук – 10, але в цих 10 зустрічах сумарно на полі нападник перебував тільки 337 хвилин. Третій за ігровим часом Руслан Малиновський. Півзахисник Аталанти зіграв у кожному матчі сезону, але жодного разу не зіграв повну гру і має тільки 284 хвилини. Все в порядку з ігровим часом у Андрія Ярмоленка, який грав від свистка до свистка, але Аль-Айн поки провів лише 3 тури. Андрій Ярмоленко дуже близький до повторення рекорду Андрія Шевченка за кількістю голів у збірній України. Шевченко має 48 забитих м'ячів у 111 матчах. У Ярмоленка поки 45 голів у 109 поєдинках. Матч проти Шотландії стане 13-тим для Олександра Петракова на чолі збірної України в різних статусах – і виконуючого обов'язки, і вже повноцінного тренера. Поглянемо, на кого найчастіше в матчах збірної покладався Петраков. Отож, найбільшу кількість матчів за керівництва Олександра Петракова збірній України у Сергія Сидорчука і Миколи Шапаренка – по 11. Однак капітан «Динамо» більше формально перебуває на першому місці, бо у 5 із цих 11 матчів Сидорчук грав менше 20 хвилин. Далі 4 футболісти, які провели у Петракова по 10 ігор. Це Ярмоленко, Матвієнко, Яремчук і Циганков. Під керівництвом Олександра Петракова збірна України у 12 матчах забила 18 м'ячів. При цьому забивали одразу 12 різних футболістів. Але є 3 гравці, які забивали найчастіше. Це тріо бомбардирів Петракова складають Андрій Ярмоленко, Роман Яремчук та Артем Довбик. Усі мають по 3 голи, а Ярмоленко ще й 2 результативні передачі. І автогол проти Вельсу. На завершення звернемо увагу на ще одну не дуже приємну ситуацію. Між тренерами національної і молодіжної збірних виникнула суперечка щодо кількох футболістів. Справа в тому, що команда Руслана Ротаня гратиме в матчі плей-офф проти Словаччини за вихід на молодіжне Євро, де українська збірна не грала 11 років. В розташуванні національної команди перебувають 3 футболісти, які могли би допомогти молодіжці – Анатолій Трубін, Ілля Забарний і Михайло Мудрик. Останній був основним у матчах відбору. Забарний дискваліфікований на Шотландію, тому хоч в одній грі проти Словаччини міг би зіграти. Неможливим виглядає тільки відрядження до молодіжки Трубіна, бо за відсутності Бущана і П'ятова саме він має бути основним голкіпером. Але Олександр Петраков не відпустив ні Забарного, ні Мудрика.
Отож, друзі, хто, на вашу думку, має бути основним нападником у вересневих матчах збірної України? Артем Довбик чи Роман Яремчук? Ну і прогнозуйте результат матчу проти Шотландії. Все це чекаю від вас в коментарях. Не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub, поставити вподобайку цьому відео. Ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.